Як підняти люк в каналізаційній очисній споруді? Зараз вам покажу наявно. От є люк наверху, так? Вам треба підняти чуть-чуть, щоб ви закопали очисну споруду. Прийшов якийсь там час, у вас ландшафт помінявся, трошечки треба зробити, щоб ця от горловинка зверху була трошечки чуть-чуть вища, допустимо, там на п'ять, десять, двадцять сантиметрів. От, ми по замовленню виконуємо от вашу висоту. Це, до речі, тут замовлення п'ять сантиметрів. Ви відкручуєте оцей люк, цей люк, що є зверху, відкручуєте він тут на е, самонарізах, ви його знімаєте. На то місце він, він розташований от на такій площині. Оту надставку ставите прямо на ту площину, теж на герметик, і так само прикручуєте самонарізами. І потім на ту надставку ставите цей же люк і ідентично прикручуєте тими самонарізами. Є і такі горловинки, але такі, такої висоти не бажано. Так що перед тим ландшафт все ж таки дивіться, вирівнюйте. Очисні споруди AlpinSS.